Прострочені печиво, сири, олія, риба, м'ясні вироби. Неповний перелік небезпечних знахідок за півгодини прискіпливого відбору. Громадські ревізори демонструють пресі, на що витратили гроші.
Вот сыры. 2 недели, как мы понимаем, просрочка. Тоже яркий момент. Акция. Печенье до 26 июня. Июня. Уже, то есть месяца два, как, по-моему, он просрочен. А он как подарочный.
Вивести у візках усю неякісну їжу у контролерів не стало сил. Решту демонструють усередині.
Сухари произведены во третьего месяца, а срок реализации 2 месяца. То есть в пятом месяце они уже были просрочены. Я предлагаю навести в магазине порядок, раз без нас этого не могут сделать.
Запах несвіжості привів активістів до м'ясного відділу. Акційні сосиски непридатні до споживання.
Сосиски глобинские произведены в июле, годны до 2 августа этого года.
Вилучити сосиски з холодильника продавці не дозволили. Активісти спустошують відкриті прилавки.
Согласно ихнему стикеру, оно просрочено. И оправдания этому быть не может.
Працівники продовольчого маркету системності порушень не визнають і обіцяють покарати винних.
Смотрите, у вас рыба, вот видите, 30.05. Она должна месяц назад по вашим как бы условиям хранения.
Снято быть.
Да, от 0 до 5 градусов температура, она месяц хранится.
Я поняла.
От минус
Я сказала, что мы с этим моментом всем разберемся.
Такі обіцянки громадські активісти чують утретє за літо. Змін жодних. Покупці підтверджують, щоправда зізнаються, свої права не відстоювали.
Іноді ну, попадались.
І що ви робили з такими товарами?
Викидав.
Ну, бывает просроченное, бывает.
Що ви тоді робите? Повертаєте?
Собачкам и котам.
Товар, який зараз в корзині, у нас є чеки, згідно законодавства, це неякісний товар, і вони повинні нам його обміняти і повернути гроші.
Гроші активістам таки повернули, але після того, як куплене, вони продемонстрували працівникам міліції. Правоохоронці зафіксували правопорушення. Торговельній мережі може загрожувати лише штраф до 500 гривень. Працівники ж санепідемслужби взагалі на виклик не приїхали. Людмила Голоднік та Віталій Дорощенко, П'ятий канал.